Здрастуйте, дорогі хлопчики та дівчатка. Здрастуйте, тітонько сова.
Здрастуйте, малята. От скажи, Неслухо, ти любиш писати листи?
Люблю. Тільки я не вмію.
Тоді тобі, Неслухо, і вам, малята, треба послухати казку «Лист для бабусі». Якось увечері, коли сріблястий місяць освітив верхівки дерев, зайченя, мама зайчиха й тато заєць сиділи у своєму будиночку і дивилися телевізор. Раптом маленький зайчик важко зітхнув і сказав: «Мамо, я нудьгую. Ви весь час сидите перед телевізором. Не те, що бабуся. Вона грається зі мною в різні ігри і розповідає казки». Тож в чому справа? Спитала мама. Запроси бабусю в гості. Зайчик здивувався. Як же я її запрошу? Вона живе в іншому лісі. Тоді тато заєць запропонував: А ти напиши їй листа. Зайчик здивувався, а потім сумно сказав: Я не вмію писати листи. Мабуть, це дуже складно. Але мама його заспокоїла. Це зовсім не складно. Ми з татом тебе навчимо. Мама зайчиха підійшла до буфету і дістала з верхньої шухляди. До речі, Неслухо, вгадай, що дістала мама?
Папір і ручку.
Правильно, а ще?
Конверт і марку.
Все вірно. Папір, ручку, конверт і марку. Зайчик, мама зайчиха й тато заєць сіли за стіл. Ну, що ти хочеш написати? Спитав тато. Приїзди до мене в гості, бадьоро відповів зайчик і зібрався писати. Ні, зупинив його тато. Спочатку в листі прийнято вітатися. Зайчик кивнув і акуратно вивів: Здрастуй, бабусю, я дуже скучив, приїзди до мене в гості.
Все, видихнув стомлено зайчик. Можна відправляти листа. Але мама сказала, ще не все. Наприкінці листа обов'язково треба попрощатися і поставити підпис. А то ж бабуся не зрозуміє, від кого їй прийшов лист. Зайчик дописав: «До побачення, твій онук Зайчик». Чудово! Вигукнув тато. Залишилося покласти листа в конверт, написати на ньому адресу і приклеїти марку. Ну навіщо марка на конверті? Спитав зайчик. Марка – це оплата за доставку листа адресатові, зрозуміло? Так, кивнув зайчик. А зараз вирушай спати, сказала мама зайчиха. Завтра вранці ми з тобою опустимо листа у поштову скриньку, листоноша його звідти забере і віднесе бабусі. На добраніч, синку. Зайчик поцілував маму й тата і щасливий пішов спати. Адже він не тільки запросив бабусю в гості, але й навчився писати листи.
І ми з малятами тепер знаємо, як правильно писати листи. Тітонько сова, а бабуся приїхала до зайчика в гості?
Звичайно, Неслухо. Бабуся отримала листа й одразу ж поїхала до зайчика.
І я побіг писати листа бабусі. До побачення, малята!
Який нетерплячий цей Неслуха. До побачення, хлопчики й дівчатка, до нових зустрічей!